Саморозвиток є ключовим фактором успіху у сучасному світі, оскільки швидкі зміни технологій, соціальних уявлень і економічного середовища ставлять нові вимоги перед людьми. Адаптація до змін і досягнення успіху вимагає систематичного підходу і зосередження на декількох ключових аспектах. Ось вам декілька порад від мене. З вами я, Бодя. Поїхали! Перше. Навчайтеся протягом усього свого життя. Самоосвіта є необхідною в умовах швидкого розвитку. Постійно вдосконалюйте свої знання та навички. Беріть участь у тренінгах, семінарах, курсах. Читайте книги, слухайте підкасти, відвідуйте вебінари. Слідкуйте за новими тенденціями у своїй галузі, а також поза нею. Друге. Розвивайте м'які навички. Успіх у сучасному світі вимагає не лише технічні знання, а й сильних м'яких навичок. Розвивайте свої комунікативні навички, навички лідерства, творчість, критичне мислення та працювати в команді людей. Працюйте над самоконтролем та здатністю приймати рішення. Третє. Будьте гнучкими. Зміни в сучасному світі відбуваються надто швидко. Будьте готові адаптуватися до нових умов, а також шукати нові можливості. Будьте гнучкими в плануванні своєї кар'єри, а також своїх цілей. Вмійте швидко реагувати на зміни, а також способи використання їх в своїх користях. Четверте. Будуйте мережу контактів. Створення і підтримка розумної мережі контактів є важливим фактором успіху. Знайомтеся з цікавими та впливовими людьми у вашій галузі. Відвідуйте професійні заходи, спілкуйтеся з колегами, приєднуйтесь до спільнот та професійних організацій. Навчіться спілкуватися та збудувати взаємовигідні відносини. П'яте. Беріть на себе відповідальність. Успіх залежить від вашої волі та вашої наполегливості. Беріть відповідальність за своє особисте і професійне зростання. Встановіть ясні цілі та збудуйте план для досягнення їх. Будьте готові працювати наполегливо і не побоїтесь побороти перешкоди на шляху успіху. Шосте. Будьте відкритими до нових ідей та перспектив. Світ змінюється, інновації розвиваються, і нові можливості виникають щодня. Будьте відкритими до нових ідей та перспектив. Вивчайте нові технології, тренди та індустрії. Розширюйте свої горизонти та дозвольте собі мислити більш ширше. Сьоме. Дбайте про фізичне та емоційне здоров'я. Успіх не може бути досягнутим без гарного фізичного та емоційного здоров'я. Дбайте про своє тіло, правильно харчуйтесь, займайтесь спортом, відновлюйтесь. Розвивайте свою емоційну інтелігенцію, впорайтесь Зі стресом та забезпечувати баланс між роботою і особистим життям. Пам'ятайте, що саморозвиток – це постійний процес. Не бійтеся виходити за зони комфорту і вдосконалювати себе. Зосередьтеся на своїх цілях, будьте наполегливими і постійно працюйте над самим собою. Ваша здатність адаптуватися до змін буде зростати з кожним новим викликом. З вами був, як завжди, я Бодя. Якщо вам подобається формат саморозвитку, став лайк, напиши про це в коментарях, переслай це відео своїм друзям, вмикай дзвіночок. Відео зараз, кожного дня.
'Cause I am your memory, tracking you down.